Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Екс-чемпіон хевівейту повертається у ринг. Оце так, рідний брат Ф'юрі сумнівається в міцності щелепи Тайсона перед реваншем з Усиком. Туркі Аль-Шейх пояснив, чому вони поспішають з проведенням реваншу Усик Ф'юрі. Друзі, прошу вас підписатися на канал та поставити лайк, бо більш ніж 80% глядачів дивляться відео не підписавшись. Дякую. Ну а тепер поїхали.
Вже 16 листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. 57-річна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet.
38-річний екс-чемпіон світу у надважкій вазі Чарльз Мартін ще не завершив кар'єру. 16 листопада він повернеться на ринг після майже півторарічної перерви і зустрінеться з 43-річним співвітчизником Меттью Маккіні у головному бою вечора в Редвуд-Сіті, штат Каліфорнія. Це буде перший виступ Мартіна з липня минулого року, коли він гідно протистояв небитому проспекту Джареду Андерсону, поступившись йому за очками у 10-раундовому поєдинку. Варто нагадати, що Чарльз став чемпіоном світу за версією IBF на початку 2016 року, здобувши дострокову перемогу над українцем В'ячеславом Глазковим, який травмувався, але вже в квітні програв перший захист британцю Ентоні Джошуа, відлетівши в нокаут у другому раунді. Екс-чемпіон світу та обов'язковий претендент за версією WBA у другій найлегшій вазі Муроджон Ахмадалієв втомився чекати бою з абсолютним чемпіоном дивізіону Наоєю Іноуе з Японії і вирішив діяти через суд. Адвокат Ахмадалієва Пет Інгліш заявив, що Іноуе доведеться або прийняти бій з Муроджоном, або відмовитися від титулу WBA. Тим часом вже офіційно оголошено, що наступний бій Наоя проведе 24 грудня в Токіо проти австралійського претендента по лінії IBF Сема Гудмана. А американський співпромоутер Іноуе і голова Top Rank Боб Арум порадив Ахмадалієву не поспішати і дійти згоди про бій у квітні 2025 року. На місці Вадима Корнілова, який є менеджером Ахмадалієва, я б не дотримався цього курсу, а почав би переговори про квітневий бій з Іноуе без судових розглядів та іншої нісенітниці, сказав Арум. Але знов ж таки, бокс є бокс, рівень тестостерону тут зашкалює, і ти не можеш розраховувати на те, що всі завжди будуть приймати правильні рішення. Якщо вони подумають над тим, Про що говорять, і, скажімо, WBA все ж таки забере титул у Іноуе, тоді буде тільки дві сторони, що програли. Одна з них WBA, а інша сам хлопець Ахмадалієв, який намагається позбавити Іноуе титулу, сказав Арум. Шейн Ф'юрі, брат екс-чемпіона у суперважкій вазі Тайсона Ф'юрі, поділився думками про бій Тайсона з володарем титулів WBC, WBA, WBO та IBO Олександром Усиком. Нехай переможе найкращий. Підготуйтеся, приведіть себе у форму та проведіть бій. Бій завершиться достроково. Звичайно, є питання щодо щелепи Тайсона. Його відправляли до нокдауну, він часто падав, але немає запитань до його серця. Він продовжує підніматися та робити свою роботу. Подивимося, це бокс. У надважкій вазі тебе б'є хтось більше 100 кг, і це боляче. Якщо додати навички найвищого рівня, це дуже складно, сказав Шейн. Нещодавно британський суперважковаговик Тайсон Ф'юрі розтинав на старенькому пасаті і стверджував, що йому абсолютно байдуже гроші та статус. Проте вже наступного дня після прес-конференції його думка несподівано змінилася. Напередодні грудневого реваншу з колишнім абсолютним чемпіоном у двох вагових категоріях, українцем Олександром Усиком, Ф'юрі чітко заявив, що його єдина мотивація в боксі – це гроші, з інтерв'ю Sky Sports. Навіщо мені це все? Тільки заради бабла. І знаєте що? Я є єдиним боксером у світі, який відкрито про це говорить. Я приходжу на такі ось заходи і не думаю про те, що, о божечки, я ж на телебаченні, я знаменитий. Я думаю в такі моменти тільки про одне – скільки бабла я зможу заробити на цьому. Якщо хтось мені пропонує, я такий одразу ж. Ну і скільки я за це отримую, навіть коли йдеться про боксерський поєдинок, я запитую лише одне питання – скільки ви мені за це заплатите? Ф'юрі дав зрозуміти, що при цьому йому все одно з ким, коли і де проводити бої. Ну а як інакше, у мене є рукавички, я маю кулаки. Якщо пропозиція мене влаштовує, то я вирушу будь-куди. Без Б. Знаєте, коли я не думаю про бабло? Тільки під час бою, тому що бабло – це суто бізнесова складова кожного поєдинку, а ось сам бій – це суто бій і більше нічого. Ось і вся філософія. Ну і на завершення, керівник головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх розповів, чому реванш між українським чемпіоном світу у суперважкій вазі Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі вирішили провести вже за 7 місяців після їх першого поєдинку.
Це те, що робить Riyadh Season. Знову влаштовує чудовий бій через 7 місяців. І це добре для боксу. Перший поєдинок вийшов дуже близьким, і ми не мали часу. Усику виповниться 38 років, Ф'юрі 36. Навіщо нам чекати, якщо все правильно? Це наш спосіб вирішувати справи. Ми продовжимо постачати на ринок чудові бої, сказав Саудит. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.